Мені задавали дуже багато запитань. Капелане, як ставитися нам до цього свята Хелловіна? Ну дивіться, що говорить нам стосовно цього ось ця свята книга. Перше послання до Коринтян з 20-го віршу. Що каже нам Христос? Ні, але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Тепер дивіться, мої хороші, що нам каже Христос, як потрібно нам, ті, хто вже пізнали Його любов, себе поводити. Послання до Ефесян, 6 глава, з 10 віршу. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесами духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши, вистояти. Отже, мої возлюблені, категорично не потрібно його святкувати. Краще моліться за наших воїнів, за моїх побратимів і посестер. І нехай мир Господній буде з вами в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пока.